Сім фактів, чому тобі варто обрати Альф для автобусних турів до Туреччини. Почнемо. Оптимізація маршруту. З нами швидше на 6-7 годин, а це 34-36 годин в дорозі. Тоді як у більшості операторів дорога триває до 42 годин. Наші автобуси курсують протягом усього року, незалежно від сезону. Плануйте відпустку тоді, коли вам зручно. Нові сучасні автобуси з комфортабельним салоном, якісний клімат-контроль, м'яке освітлення. Тут дійсно хочеться їхати. Комфорт у дорозі, безкоштовний Wi-Fi Starlink, відкриті туалети протягом усього маршруту, розетки для зарядки гаджетів, ергономічні сидіння з можливістю регулювання, сюрпризи для всіх, пляшка води та зручний брендований рюкзачок, а маленьким мандрівникам розмальовки та олівці. Професійні водії та супроводжуючі завжди поруч, щоб допомогти, відповісти на запитання і створити приємну атмосферу в дорозі. Технічна перевірка автобусів перед кожним рейсом і контроль маршруту. Ваша подорож у надійних руках. Тепер ти знаєш, чому Альф є тим самим перевізником, якого потрібно обирати. Тому будь готовий до подорожі. Туреччина чекає на тебе.